Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Київському райсуді Полтави у закритому режимі так сьогодні слухали клопотання прокуратури та ес бе у про обрання запобіжного заходу міському голові та відсторонення його від посади. Лише на першому міському пляжі, але масово полтавці відзначали водохреще традиційно, пірнаючи в ополонку та освячуючи воду в храмах. Клоун із тридцятип'ятирічним стажем, переселенець з Харкова Олександр Марченко навчає цирковому мистецтву тепер у Полтаві. Сьогодні відбулося засідання у справі Олександра Мамая у Київському райсуді Полтави. На розгляд суду передали клопотання про обрання запобіжного заходу міському голові Полтави та відсторонення його від посади. Відкритим чи закритим, як того вимагав прокурор, було засідання, та решту подробиць розкажуть наші кореспонденти.
Сьогодні у четвер, дев'ятнадцятого січня о чотирнадцятій тридцять у Київському райсуді розпочалося засідання у справі Олександра Мамая. На розгляд суду передали клопотання прокуратури та ес бе у про обрання запобіжного заходу міському голові Полтави та відсторонення його від посади. Слідчий суддя Юрій Бабенко прийняв рішення про те, що засідання упродовж усього судового провадження будуть закритими. Про це клопотав прокурор Микола Верблюд. Аргументація: під час засідання можуть озвучити інформацію, пов'язану із військовою таємницею. О вісімнадцятій нуль нуль у суді вимкнули за графіком електроенергію.
У судовому засіданні суддею було ухвалено та прийнято рішення про розгляд даного клопотання в закритому судовому засіданні, тобто без участі ЗМІ та інших посторонніх осіб. Станом на зараз, на шосту годину вечора, суддею оголошена перерва до завтрашнього дня до восьмої сорок п'ять.
Сам же Олександр Мамай вважає, що засідання йде по плану.
Я заморився, чесне слово.
Та ми розуміємо.
Чесне слово.
Коротко б сказали, як засідання сьогодні проходить.
Відбувається засідання по плану, судове засідання, все в процесі. Оголошена перерва.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого грудня Олександру Мамаю правоохоронці оголосили підозру за несанкціоноване поширення інформації про розміщення підрозділів зе ес у в умовах воєнного стану.
Розповідала дітям на уроках про начебто звірства полку «Азов» та підтримувала у своїх висловлюваннях терористів Де Ен Ер Ел Ен Ер. Октябрський районний суд міста Полтави виніс вирок Тетяні Шаповал, вчительці біології та хімії четвертої школи, яка під час онлайн-уроку висловлювала антиукраїнську позицію та спілкувалася із учнями російською мовою, що є грубим порушенням вимоги статті сьомої Закону України про освіту.
Суд призначив жінці чотири роки умовного покарання. Про це стало відомо із матеріалів Єдиного державного реєстру судових рішень, які були оприлюднені у січні цього року. Свято Водохреща у Полтаві відзначили традиційно відвідуванням храмів та купанням у крижаній воді. Щоправда, цьогоріч зануритися до ополонки у місті можна було лише на першому пляжі. Як відбулося святкування Дня Хрещення Господнього під час воєнного стану, розкаже Іванна Дімова.
Вже з шостої ранку на першому міському пляжі Полтави почали купатися люди. Роблять це тому, що сьогодні, дев'ятнадцятого січня, свято Водохреща. Температура повітря наразі плюс дев'ять градусів, тож охочих зануритися щораз з'являється все більше. Безперервно пірнають в крижану воду десятки людей. Так на Ворсклі відзначають День Хрещення Господнього. Серед тих, хто дотримується прадавніх традицій, полтавець Ігор Дикий. Він занурюється у воду в цей день п'ятнадцять років поспіль.
Обично я це роблю вночі, коли відкривається космос в нуль п'ятнадцять. Тоді воно корисніше. А зараз комендантська година, прийшлося вранці їхати. У мене було колись, я захворів, було мінус двадцять шість, я скупався, на утро я був здоровий. Рекомендую.
А полтавець Григорій Ріжка занурюється у воду на Водохреще тринадцятий рік. Пригадує своє перше купання.
Поспорили, <laughs> що покупаємось. І так пішло, пішло, пішло. А це тринадцять років купаюся, ні, жодного разу не захворів ще.
А як от погода вам сьогодні?
Це це можна лежаки брати, загорати. <laughs>
вісімнадцятирічний полтавець Андрій у холодну воду на Йордана пірнає сьомий рік поспіль. Вперше скупатися на свято запропонували батьки, коли йому було десять.
Просто з батьками був. Та ну спитали, хочеш, я такий, ну попробуємо, можна, чи, чи ні.
Полтавець Максим в ополонці в цьому році вже вдруге. Розповідає, таке купання для нього не екстрим, а спосіб оздоровитися.
Враження прекрасні, водичка супер. Збодрився, тонус в порядку.
Перший міський пляж – єдиний у Полтаві, де облаштували місце для купання на Водохреще.
Ну, ми, ми заступили в шість годин, вже, вже були люди.
Сьогодні тут до двадцятої нуль нуль чергують правоохоронці, медики та працівники міської рятувально-водолазної служби.
В шість вже були люди, да. Буває, прибирає, щоб людям було комфортно. Слідкуємо за безпекою, щоб нічого не трапилось, комусь може стати зле. З- а, ну, помощь, як це завжди, оказувати помощь. Ну і в першу чергу дивитися за відпочиваючими. Я працюю вже три роки. За мої три роки нічого такого не відбувалося. Бували такі е, случаї, коли е, люди пірнали, ну і ми їх оста- сра- ну, останавливали.
щоб під лід не у- не уйшли. Такого, що бились, там, не притомніли, такого не, не, при- не пам'ятаю.
Через воєнний стан цього року офіційних заходів біля водойм області не влаштовували, але богослужіння і освячення води в храмах Полтавщини відбувалося весь день. Хто не приніс воду з собою, міг набрати свяченої біля церкви.
А народний гурт «Родина» привітав колядками та щедрівками із завершенням цьогорічних новорічно-різдвяних свят полтавських волонтерів. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Заспівали коляду та щедрівки для волонтерів. На Водохреще, що завершує цикл новорічно-різдвяних свят, народний вокальний гурт «Родина» привітав трудівниць, які з перших днів війни допомагають фронту.
Сьогодні ми прийшли подарувати пісню батальйону небайдужих. Це ті люди, які забезпечують тил, забезпечують фронт і допомагають нашим воїнам наближати нашу перемогу.
За вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій не бреде зима.
Останню цьогорічну коляду для своєї команди організувала волонтерка Оксана Калинич.
Мені хотілося зробити таке свято для своїх волонтерів, тому що я хочу сказати, що і на святий вечір двадцять четвертого грудня, і на святий вечір шостого січня, і на Різдво двадцять п'ятого грудня, і на Різдво шостого січня мої волонтери плели сітки. Вони знаходилися тут. Нам потрібна була велика кількість сіток відправити на Соледар, і ми зранку до вечора, без вихідних і без свят, знаходилися тут. За сітками ми також колядували.
Перед ними треба стати на коліна і зняти капелюх, тому що вони дійсно вони роблять величезну роботу для наших захисників.
Половина з п'ятдесяти волонтерів Полтавського батальйону небайдужих підрозділу Оксани Калинич – переселенці з гарячих точок. Учасники дійства побажали, щоб наступні новорічні свята вони вже відзначили у мирній країні та в рідних домівках.
Даруй літа щасливі цього дому господарю.
І у Полтаві підбили підсумки сертифікації вчителів дві тисячі двадцять другого року. Усього з Полтавщини участь взяв шістдесят один педагог. Це були вчителі початкової школи. Після проходження сертифікації вчителям присвоюють відповідну кваліфікаційну категорію та звання. Надається двадцятивідсоткова надбавка до зарплати та можливість зростати у професії. Враженнями від сертифікації педагоги поділилися із моїми колегами.
Сертифікація вчителів – нові можливості професійного зростання. Таку назву мав круглий стіл, який дев'ятнадцятого січня провели у Полтаві. На ньому підбили підсумки сертифікації педагогів за дві тисячі двадцять другий рік. А це робота шістдесяти одного вчителя початкової освіти області. Ольга Хвостенко у сертифікації дві тисячі двадцять другого виступала вже як експерт. Каже, радіє, що за останні кілька років вдалося побувати і учасницею, і експертом, адже це неоціненний досвід.
Для мене це такий певний свот-аналіз педагогічної діяльності, де я можу проаналізувати свої сильні сторони, слабкі, загрози, можливості є для того, щоб будувати подальшу траєкторію навіть своєї роботи як вчителя початкових класів.
Таке оцінювання – це чудова можливість само- та професійного розвитку, говорить ще одна учасниця Наталія Федоренко.
Впевненість у собі підтвердила, мотивує на подальші які здобуття. Не тільки ми, вчителі, пишаємося здобуттями наших дітей, а й вони дуже за нас переживають. І ось ця радість, вона дуже-дуже надихає працювати надалі для того, щоб вони пишалися нами.
Сертифікація – це зовнішнє незалежне оцінювання професійних компетентностей вчителя, яке успішно проходять полтавські педагоги з дві тисячі дев'ятнадцятого року, каже начальник управління Державної служби якості освіти у Полтавській області Юрій Кращенко. Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцять другого років сертифікацію пройшли сто сімдесят п'ять вчителів початкових класів.
Ці вчителі дають, попри війну, попри відключення світла, попри дуже складні ситуацію, яка в нас в країні, військові умови, вони дають новий рівень якості освіти. Вони працюють з учнями за сучасними методиками компетентнісного навчання і реалізовують державний стандарт базової освіти і ідеї нової української школи.
Цьогоріч сертифікацію проходитимуть вчителі базової середньої освіти, мовно-літературної та математичної галузей. Після її проходження педагогам присвоюють відповідну кваліфікаційну категорію та звання і надають двадцятивідсоткову надбавку до зарплати.
Пережити темні часи на позитиві. Досвідчений артист цирку, клоун із тридцятип'ятирічним стажем, переселенець із Харкова Олександр Марченко відкрив у Полтаві Академію клоунів. Тут він безкоштовно навчає дітей та навіть дорослих. Як проходять заняття, бачили наші кореспонденти.
Акробатика, жонглювання, еквілібристика, клоунська реприза, хореографія – усе це вивчають тут, в єдиній в Україні академії клоунів. Через війну вона переїхала до Полтави з Харкова.
Чуть-чуть присели и балансик ножками ловите балансик.
Професійний артист з тридцятип'ятирічним стажем Олександр Марченко володіє усіма жанрами циркового мистецтва. Свого часу об'їздив півсвіту. Нині передає досвід учням, серед яких чимало переселенців. Робить це безкоштовно та без обмежень за віком.
Здесь мы занимаемся акробатикой, жонглированием, эквилибристикой.
Тут ми займаємося акробатикою, жонглюванням, еквілібристикою.
Сейчас уже начали потихонечку делать клоунские репризки, клоунские номера.
Вже почали робити клоунські репризи. Займаємося і технікою мовлення, акторською майстерністю та історією цирку.
Занимаемся также техникой речи, мастерством актера и потихонечку история цирка, потому что в цирке есть свои термины, которые используются только в цирке.
Адже в цирку свої терміни, і ми їх вивчаємо, щоб говорити однією мовою, розуміти один одного.
И вот мы учим, чтобы мы на одном языке разговаривали, чтобы понимали друг друга.
Найстаршому студійцю Сергію п'ятдесят вісім. У рідному Харкові він був театральним актором. Тут за два місяці навчився жонглювати.
Не взирая на, на то, что масса и на Украине, и в Полтаве, там, и тревоги, и отсутствие света, и ну, мы как-то в этой ситуации пытаемся все-таки заниматься, ну вот и нравится.
Не дивлячись на те, що є маса проблем і в Україні, і в Полтаві, і тривоги, і відсутність світла, ми в цій ситуації намагаємось займатися. Я як драмактор отримую тут навички клоунади, жонгляжу. Мені це дуже подобається. Я тут почуваюся не одиноким.
И я, я, я себя здесь чувствую не одиноким.
Мріє стати професійним артистом цирку наймолодший вихованець Академії клоунів В'ячеслав.
Мені подобається жонглювати.
Такі заняття розвивають реакцію, координацію та рівновагу, говорить Олександр Марченко. Але, додає він, головне в академії – позитивна енергетика. Недарма він має почесний титул «Генеральний консул гумору в Україні».
Академия должна уметь все.
Академія маємо вміти все.
Клоун, клоун — это жанр в цирке, артист, который считается универсальным.
Клоун – це артист, який вважається універсальним.
Он должен владеть многими цирковыми жанрами, и поэтому мы стараемся охватить как можно больше.
Він має володіти багатьма цирковими жанрами, тому ми намагаємося охопити якомога більше.
Академія клоунів, яку запропонував створити Олександр, це нове не тільки в нашому центрі, а й в нашому місті. Він до нас приїхав із Харкова і шукав роботу, підкорив своєю енергетикою, завжди гарним настроєм, знанням своєї справи. Тому ми просто не могли таку людину не взяти на роботу.
А днями Олександр Марченко доєднався ще й до Всесвітньої асоціації клоунів у штаті Мічиган, організації, що об'єднує найкращих артистів цирку двадцяти шести країн світу.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!